Можна і машину покрасити, але спочатку музика. Ось подивіться, Elantra доїхала до нас ще з таким калькулятором. Я вже думав, що їх давно не існує. Монохромний екран, диски, AUX, немає навіть Bluetooth. Замінимо цю застарілу річ на величезний екран, зробимо ярко, як ми любимо. Погнали! Hyundai Elantra 2012 року на шкіряному салоні з люком, кнопочка старт-стоп, ну, мабуть, це якась елітна комплектація. Мабуть, в 2012 році елітна мультимедіа виглядала саме так, я вже не пам'ятаю. Зате я знаю, як зараз воно повинно виглядати. Ось таке повинно бути чорне в стиль чорного салону. Ось порівняйте старе і сучасне. Раніше було таке стильне, з кнопочками, з дизайном, а зараз наче кусок скла. Але зараз планшет включимо, і побачите, різниця буде кардинальна. Ставимо на Elantra ось такий суцільний екран, взагалі без будь-яких кнопочок.
А Bluetooth хоч буде?
<laughs> Bluetooth буде капітальний. І CarPlay буде, і інтернет з сім-картою, і взагалі Android, YouTube і все, що хочеш. Це остання модель Ultra 2025 року. О, власник тут слухав музику з флешки, а тепер буде слухати музику з Ютубу. Не треба нічого качати, там вся музика світу. О, це що за прилад? Бахнемо ще задню камеру, власник буде в шоці від такого оновлення. Можна і машину покрасити, але спочатку музика. Ого, ну звісно, тепер це Elantra 2025 року. Так, назад дороги нет. Все, тепер робимо дублікат своєї сім-карти в оператора, ставимо її в роз'єм в бардачку, і буде інтернет. Екран великий, яскравий, музончик, ютубчик, навігація, CarPlay, SmartPlay, задня камера. Все, що нам зараз потрібно. Бачите, оновлюються такі машинки легко, немає чого триматися за ці старі балалайки. По бюджету зараз це може дозволити собі кожен. Робимо таке під ключ по всій Україні і в сіми країнах Європи. Звертайтесь, воно того варте.